Ну а повертаючись до України в прямому сенсі слова, до фронту, наразі немає проблем з фортифікаційними спорудами на будь-якому напрямку. Про це принаймні сказав на брифінгу заступник начальника управління інженерних військ Командування Сил підтримки ЗСУ Володимир Гусар. За його словами, здійснюється забезпечення всіма необхідними матеріалами підрозділів, які знаходяться на передній лінії. Здійснюється будівництво на інших рубежах. Усі рішення щодо зведення фортифікацій командир приймає на місцевості, заявив Гусар. Ну а Китай наполягає на необхідності розрядки ситуації у війні проти України, про що лідер Піднебесної Сі Цзіньпін заявив заступнику голови Радбезу Росії Дмитрію Медведєву, з яким зустрівся напередодні у Пекіні. Голова КНР вкотре наголосив, що обидві сторони конфлікту мають дотримуватися трьох принципів щодо недопущення розширення конфлікту. Водночас сам Медведєв заявив, що Сі Цзіньпіну, що країна-агресорка нібито давно готова до діалогу, втім з урахуванням реалій на землі. Тобто Україна має погодитись на умови, озвучені раніше Владіміром Путіним, а йдеться безпосередньо про те, що ми маємо остаточно відмовитись від НАТО і віддати Москві 4 області і півострів Крим. Втім, схоже, що заклики до нерозширення конфлікту представники РФ на свій рахунок не приймають, адже після зустрічі з очільником Китаю заступник голови Радбезу РФ заявив, що він вважає, що Україна має або приєднатися до Росії, або, цитата, зникнути з карти світу. Паралельно з цим Дмитрій Медведєв нагадав, що росіяни і українці нібито один народ, тож Москва прагне закріпити в свідомості українців, що Росія для них буцімто незмінна.